Сідничний міст на фітболі зі штангою. Сядьте на фітбол. Розмістіть штангу з пом'якшуючим валиком на своїх стегнах. Обережними кроками вперед розмістіть плечі на верхній частині фітболу. Штанга залишається на стегнах ближче до тазу. Ноги на ширині тазу. Гомілки мають бути вертикальні. На видих виконайте розгинання стегон, доки корпус не підійде до горизонтального положення. В верхній точці амплітуди утримайте невеличку паузу. На вдих поверніться у вихідне положення. Важливо, щоб ваша спина зберігала нейтральне положення. Швидкість виконання вправи середня, аби корпус не почав розгойдуватися на м'ячі. Згинаючи стегна, слідкуйте за тим, аби таз не підкручувався вперед. Це небезпечно для вашого хребта. Лопатки залишаються зведеними, лежачи на м'ячі. Шия розслаблена.